Вулиця Поповича у Рівному. Тут стався прорив водомережі. Мешканці вже три дні без води. Працівники Рівнеоблводоканалу проводять аварійні роботи.
Був аварійний порив водогону. Відповідно, проводяться аварійні роботи по відновленню водогону на частині вулиці Поповича. Комунальне підприємство «Рівнеоблводоканал» звернулося про необхідність перекриття частини вулиці для того, щоб виконати аварійні роботи.
Аварія сталася через застарілий стан обладнання. Не на камеру працівники кажуть, виконання робіт ускладнюють погодні умови. У зв'язку з ремонтом перекрили частину вулиці Поповича. Йдеться про ділянку від перехрестя з вулицею Дубенською до перехрестя з вулицею Пекарського. Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь зазначив, завершити роботи планують до кінця п'ятниці шостого лютого.
До шістнадцятої це розрахунково, але чим швидше будуть виконані, відразу відкриється повністю вулиця.
На час перекриття ділянки маршрутка під номером шістдесят шість рухається за зміненим маршрутом. Із вулиці Дубенської повертає на Олега Дудея, звідти на Поповича та Олександра Олеся. Водіїв і пасажирів просять врахувати ці зміни та заздалегідь планувати свої поїздки. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.